От зараз ми розберемо позицію всіх українців, позицію кожного зараз розберемо швиденько, підсумки року підведемо, розповсюджуєте. Я думаю, кожен себе побачить тут. Значить друзі, як так дійшло? вже, от президент Америки. Уявіть раніше, президент Америки виходить і каже, я рішив то то-то, то-то. Там буде мир, чи я буду робити щось таке. Всі такі фу, це да на, на, аж Америки. Сказав, час як це сприймається. Опять шум на фоні, полісос, вентилятор десь включить. А вся справа в тому, що у нас з'явилися з вами соцмережі. І якщо раніше, щоб ми десь почули якусь правдиву інформацію, це або в колі оточення треба було мати якусь людину, да? або треба було, ну ну не знаю, десь у цих політичну історію стріляти, то зараз же будь-яка людина може так вийти в Тікток. Чи там в інших соцмережах сказати правду, показати правду, сняти на камеру, тих саме це цікажників, які там ходять тубінками всіх відстріляють. Я, до речі, не проти мобілізації, я за легальну мобілізацію. А, кучу, кучу моментів з різними корупціонними схемами, з там, розкраданням цієї гуманітарки. Люди на це надивились. Люди поняли, що, що скільки б не приходили до влади люди, що б не казали, що б не обіцяли, які б вони харизматичні не були, які б факти не проводили, коли вони стають у рулях. Все, все одне і те саме. Що задайте початок війни, як всі сплатилися, які черги воєнкомат були, Люди останнє з дому виносили. Люди хотіли добитися нарешті правди. Ми думали, що ми всі сплатилися і так далі. А виявилось, що воно нікому не надо. Як там були оці корупційні схеми, так такі є. Виявилось, що люди в політику приходять заради того, щоб там бізнес свій розвивати, чи захищати, захищаючи більше, а не допомагати народу. І люди на це все глянули і подивились на всіх політиків світу. Це ж не тільки про Україну. Про це це про весь світ загалом, як просто на людей, які прийшли туди, ну просто свій бізнес на новий левел підняти. І коли ми чуємо якісь заяви, вже ми нікому не віримо, що хтось там хоче зробити хорошо. Ми прекрасно розуміємо, що якщо там не буде інтереса другої людини, ні за що вона взагалі впрягатися не буде. І ті люди, які вже там хотіли кордонів 91-го, хоча я мрію, щоб у нас були кордони 91-го, їм взагалі вже аби просто ракети над головою перестали літати. Ті люди, там які за мову казали, я ж українська мова, це просто топ, це розвал. Я спокійно відношусь до українців, які спілкуються російською мовою, але підтримую і вдячний всім тим, хто спілкується українською. Я дивлюсь, уже всі оті тренди, що нам з вами нав'язували, все почало розтворятися як ілюзія просто. Ми на все це глянули абсолютно по-другому. Люди зрозуміли, що їхнє життя безцінне і найцінніше, що в них є в житті, їх їхніх близьких, на, наших це побит з вами. Просто життя, відчуття життя, не існування, а життя. І люди вже не реагують ні на яку ні на інформацію, ні на телемарафони, марафони, ні на які на заклики, ні на що. все тримається тільки на військових добровольцях, які самі пішли, і на волонтерах, які по цей день якось мають сили допомагають, займатися волонтерити і так далі. От їм вообще честь хвала і пошана, Всі інші українці вже або адаптувалися за кордоном, або просто намагаються не помічати того, що навколо відбувається, бо стан здоров'я настільки жахливий через цей стрес, трежеш, Він е, знищує вас набагато швидше ніж будь-які погані звички, і люди це розуміють, понімають і, і, і хочуть просто жити. Але не розуміють, кому довіриться, кого послухати. Хто взагалі може казати правду, хто неправду, щоб просто за кимось піти чи щось робити. Друзі, я вам хочу побажати. От дивіться, я попередніх відео розбирав причини, чого може бути мир в Україні і так далі. Але я хочу побажати нам всім в новому 2026 році, щоб нарешті ми вже ні на кого не надіялись, повірили самі в себе. В першу чергу Бога, давайте повіримо. Реально, така ситуація, що крім Бога не ясно кому вже довіряти. Повірили самі себе, почали займатися своїм життям, оберігати найцінніше себе, свою родину, близьких, турбуватись а, про себе, і будемо надіятись, що хватить просто розуму цим всім людям в світі, які керують ним, щоб нарешті довести, хоч до чогось ступнього наше з вами життя. Ну просто має статися чудо, і давайте в це чудо повіримо. Дай Боже, щоб воно вже случилось. Ну не можеш бути рік за роком все гірше і гірше, гірше і гірше. А, а що буде далі, якщо так воно не закінчиться? Що? На цій ночі, я думаю, треба закончити. У мене впав фонарик. Нехай це буде знаком того, що. Хоча, походу, це поганий знак. Коротше, готуйтесь до поганого 2026-го. Па-па.